Друзі, всім хай метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Що ж, друзі, сьогодні на камбузі буде рибка. Чому я так вирішив? В сусідній супермаркет завезли таку от класну корюшку. Зазвичай вона мілка там буває, ну як, не мілка, така трошки більше тюльки, така як салака приблизно. А це прямо такі класні рибки є. Тому я і вирішив приготувати. Ну, приготувати як? Засолити і зав'ялити під пиво. І для того, щоб це зробити, потрібно спочатку її розморозити. Я хочу, щоб це сталося природнім шляхом, щоб в подальшому можна було з нею працювати. Тож підождемо, поки вона розмерзнеться. Пройшов час, рибка розмерзлася і з нею можна працювати. Тож я вичищаю брюшка. Ну ось так, друзі, вичищаємо. Брюшко вичистили, голову, плавники, все залишаємо, воно нам не заважає. Друзі, ну ось така в мене рибка вийшла, чисто вже вимита. Вийшло в мене її 1,5 кілограма. Ось скільки. Ну і тепер час засолити її. Я вже підготував такий боксик, вистелив сіллю внизу. Ну і тепер будемо брати кожну рибку. Трошки, звісно, солі насиплю всередину, в брюшко. Ну і вкладатиму в бокс. Думаю, мені його вистачить. Кожен слой рибки також присипаємо сіллю. Ну ось так в мене вийшло скласти рибку в сіль, в бокс. Тепер я його зачиняю і відправлю просолюватись в холодильник. Відправлю просолюватись на 3 доби. У мене дуже проста формула: одна доба в солі, одна година вимочування. Я думаю, що 3 діб мені вистачить. Тож зустрінемось уже через 3 доби. Друзі, в мене минуло 3 доби, час діставати нашу рибку. Ось така вона. Позбавляємося солі максимально. Ну, я спочатку викладу, а потім промию під проточною водою. Змиваємо сіль. Ось як ви бачите, рибку я промив і вже склав у бокс більший, просторніший, достатнього об'єму, скажімо так, і залив водою. Як я й казав, формула для промивання проста. Якщо ви тримали 3 доби в солі, то відповідно 3 години треба вимочувати в воді. І кожну годину треба воду змінювати. Тож через кожну годину я буду міняти воду, 3 години будемо вимочувати.
Я закінчив вимочувати свою корюшку, лишньої солі в ній вже немає. Можна в'ялити, але ж я готую для себе, хочу, щоб було смачно, до пива. І тому я вирішив трошки її примаринувати. В'ялити я вже почну завтра, ну десь годин через 12. А на 12 годин я її хочу замаринувати. Як я буду маринувати? На таку кількість на 1,5 кг. Ну, я, в принципі, розраховую все із ємкості посуди, в якій я буду маринувати. Я додаю 150 мл соєвого соусу. Це є. Далі додам ще перець чилі молотий. Ну, думаю, пів чайної ложечки мені вистачить. Хочу, щоб вона була трошки гостренька. Ну і тепер, друзі, основний інгредієнт – це темне пиво. Заливаю так, щоб пиво покрило рибку. Тепер це все перемішаємо, щоб інгредієнти розподілилися. Аромати просто чудові. Ну і тепер, друзі, коли замаринували, перемішали маринад, я ще поставлю невеличкий гніт, щоб краще промаринувалось. Ну, у мене просто банка зі смальцем літрова. Цього вистачить. Ну і ставлю в холодильник на 12 годин. У мене пройшов час, і я дістав свою рибку з маринаду. Скажу, що протримав я її в маринаді 14 годин, так в мене вийшло. І десь 3 години тому назад я її взяв і ще раз перебовтав в маринаді. Це можна зробити, в принципі, години там через 4 після початку маринування. Ну, як мінімум один раз перебовтати. Ну так, щоб більш розподілити ще раз маринад. Ну і тепер можна її в'ялити, тому буду нанизувати. Я взяв отаку проволоку. Вона і достатньо м'яка, але і має певну жорсткість, із-за якої, ну, краще буде пронизувати. Я рибу завжди пронизую через глазки. Ну і тому це буде так, ну, добре робитись. Ось бачите, легко дуже. Нанизуємо рибку для в'ялення. Друзі, ну от буквально декілька хвилин і в мене така непогана низочка корюшки. Ну тепер слід її повісити в'ялиться. Повісити треба не під прямі сонячні промені. Ну, у мене балкончик позаду якраз підходить під це, тому я там і повісю. Ну і не забуваємо про марлю. Я обмотаю рибку, повісю. Ну і зараз все покажу вам. Ну, ось таким чином, друзі, підвісив. З кутка в куток так на своєму пресі. Закріпив отак от канцелярськими зажимами марлю. Думаю, вистачить. Прямих сонячних променів немає і не буває тут. Думаю, в'ялити буду 3-5 днів, не більше. Все залежить від того, яку рибку по ступеню пров'яленості ви хочете. Більш суху чи більш не суху.
Ну що ж, у мене пройшло 10 днів і моя рибка готова для дегустації. Зразу скажу, чому 10 днів. Я розраховував на 3-5, але ж із-за того, що я вішав рибку в'ялитися під час дождливої погоди і вологість була підвищена, тому, мабуть, ну, рибка не так висихала, не так в'ялилася, як я хотів би. Але ж це залежить від кожного, яку ступінь пров'яленості, сухості кожен хоче від своєї рибки отримати. Я от вирішив так. Тому вона в мене готова і я її готовий дегустувати. Але для початку ми змочимо бокал і поставимо в морозилку. Ну, як ви бачите, в мене все готово. Пиво в запотівшому бокальчику. Рибка в'ялена, корюшка. Ну, спробуємо. <laughs> Так, це корюшка. Вона в'ялена і вона смачна. Друзі, вона смачна. Аромати, ну, я вам вже сказав, тут пиво, темне пиво, воно такий аромат дає. Спробуйте обов'язково. Клас. Класна рибка. Друзі, це просто класна рибка. Залишилася одна шкірка. Ну, тут хребця трошки. Клас. Просто клас. Ну і що хочу констатувати на сам кінець. Рибка класна, її можна так готувати. От якраз заморожену, свіже заморожену рибку купувати, я про корюшку, звісно ж про корюшку. Берете свіже морожену, розморожуєте, ну, таким природнім шляхом, там, без всяких мікрохвильовок там, і так далі. І коли засолюєте правильно і маринуєте, ну от я дуже рекомендую в пиві маринувати все-таки, тому що, друзі, ну класно, аромат просто бомбезний. І в тебе таке відчуття настрою таке, ну, святкове, коли ти хочеш спожити цю рибку. Ну і, звісно, під холодне пиво в холодному бокальчику запотівшому. Це просто клас, друзі. Дуже рекомендую. Тому готувати таким способом можна, готуйте таким способом. Ну і всіх запрошую приєднуватись до каналу мого Домашній Камбуз. Всі на канал, всі заходьте, підписуйтесь. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків. Ну і думаю, побачимось на каналі. Бувайте!